Наразі весь ринок деревини застиг в очікуванні шторму. Чому? Тому що піврічні форвардні торги деревиною обіцяють бути надскладними і, можливо, навіть скандальними. Чому? Тому що вже за шість днів фактично стартують піврічні, так звані форвардні торги деревиною, де найбільший продавець деревини Д П «Ліси України» виставить значні піврічні обсяги деревини по всім позиціям. Тобто це і ділова деревина, дуб, вільха, береза і так далі, це і дров'яна деревина, тобто все-все, що є, буде плануватися фактично основний обсяг до продажу. Минулоквартальні торги, тобто торги четвертого кварталу були достатньо складними, скандальними, я так скажу, тому що бізнес дуже багато висловлював критичних зауважень, навіть більше про це говорила низка народних депутатів. Минулого тижня цю тему піднімали знову ж таки народні депутати на робочій зустрічі з міністром економіки, захисту довкілля та сільського господарства. І пан Олексій Соболєв був змушений ну, наголошувати на тому, що необхідно вживати негайних заходів. І ситуацію змушена, власне, була втручуватись екстреними заходи і прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Тому наразі дуже серйозні очікування від можливих подальшого розвитку подій. Чому це важливо? Я вже говорив, що достатньо складними були торги четвертого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Подекуди ціни зросли фактично вдвічі або втричі. А, от, і самі народні депутати, які нещодавно їздили в Німеччину з робочим візитом, відзначили, що у них деревина по багатьох позиціях вже дешевше, ніж в Україні. Тобто подумайте, як конкурувати виробникам українським, коли тільки сировина в Німеччині дешевше. От туди, куди ми маємо в Німеччину, Польщу експортувати дуже багато наших готових виробів з деревини будинків, меблів і так далі. Тому, власне, не зрозуміло, що бізнес обурився, зважаючи на те, що вони бачили, що а, значною мірою накручуванню цін сприяли і сумнівні компанії, які через недостатнє регулювання торгів а, заявлялися на ті чи інші торги, масово накручували ціни, щоб потім не вибирати той обсяг. Тобто питання відкрите, що з цим було, було зроблено, яких заходів буде вжити. Чому це, власне, важливо? Тому що а, на початку дві тисячі двадцять шостого року, якщо, наприклад, таки підтвердиться інформація, що Д П «Ліси» традиційно зафіксує стартові ціни четвертого кварталу а, і використає їх як стартові для дві тисячі двадцять шостого року, зокрема для форвардних контрактів, то це вже буде дуже погана стартова позиція, тому що вже тоді ціни були перегріті. А якщо вони стартануть ще й на підвищення, то нас чекає два варіанти вирішення проблеми, тобто або торги не відбудуться, тому що неможливо буде переробити таку деревину, або торги, власне, ще так наростять ситуацію і так наростять ціну деревини, що переробляти її вигідно не буде взагалі, можна буде її виставляти як особливо цінні експонати в музеї. Вибачте, що я так ускладнюю, але в принципі зараз ще є час для прийняття рішення. Сподіваюсь на тверезий підхід всіх учасників ринку до ситуації, щоб потім всім не довелося розгрібати проблемну ситуацію. Знову ж таки, якщо не було вжито достатніх заходів для а, покарання порушників і зміни умов проведення торгів, а це, я нагадаю, роблять біржові комітети. Тобто, що зараз є ключовим? Це, по-перше, покарання і недопущення до торгів наступного року всіх тих порушників, які зривали торги і не відібрали щонайменше половини законтрактованої деревини. Знову ж таки, це підвищення гарантійного внеску до десяти відсотків на форвардних контрактах і вище. От, тобто такі рішення приймати не так-то важко, для того мають бути зібрані біржові комітети, і про цьому, власне, наголошували представники влади, прийняті антикризові рішення, які зараз а, можна прийняти вчасно, а, бо інакше, якщо шторм а, цієї осені був для багатьох а, дуже серйозним, то в двадцять шостому році буде тоді взагалі десятибальний і ситуація може дійти до трагічної. Так би не хотілося, щоби сталося, тому в нас всіх є час подумати і вжити, в принципі, адекватних мір реагування, зібрати біржові комітети, скоригувати всі ці умови, подумати про організацію торгів і успішно, спокійно пройти початок двадцять шостого року з тим розумінням, що, на жаль, наразі лісівники не можуть з об'єктивних причин поставити ті обсяги деревини на ринок, які би суттєво заспокоїли ціни, тому що є щонайменше п'ять адекватних і зрозумілих причин, чому просіла заготівля деревини, але в принципі треба зберегти цілісний лісопромисловий комплекс, деревообробний і меблевий, і відповідно вийти на середину двадцять шостого року з позитивною динамікою, стабільною і можливістю за той час вжити адекватних заходів щодо збільшення заготівлі деревини без шкоди для довкілля.